Halte die Welt an, die Zeit steht still. Du bist das.
А я циган прирадив, бо з мене теж погодив. Пустіть мій вертеп до хати, дать йому доброї зарплати. Не пускать того славного порогу, хай панує в хаті ласка та й згода. Вертеп!
А воно вода, я.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов. Годі смутку вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов.
В Вифлеємі народився Бог предвічний, Бог і цар. Він із духу воплотився, для землі спасений дар.
Ой, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата. Ви новину перші взнали, царя світу привітали.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люду весь, і утішився. Ми прийшли у вашу хату, бо ми ходимо повсюди, щоб новину вам звістити.
В Палестині у долині ми овечок випасали, і всю ніч ми міцно спали, і не чули, і не знали, і від світла зірки з неба ми із подиву всі стали.
Ми отару полишили і за нею поспішили, освітили нам дорогу, щоб вклонитись Сину Богу.
До стаєнки, до вертепу ми прийшли за світлом ясним. Тут побачили дитятко, мале Боже отрочатко. Його мати пеленає, опікун Йосиф старенький, їй у цьому помагає. А дитятку хор ангельський стиха пісеньки співає.
Ми усі з того дива на коліна повклякали. Тут прийшли царі зі сходу і принесли йому дари, ладан, золото та миру і велику любов щиру. Тож усі славімо Бога і народжену дитину.
Три є царі, де ви ідете? Ми
Ідем Вифлеєм, звінчуєм спокоєм і повернемся ми, три царі зі сходу українського народу. Я князь великий Мономах, володар українського народу, не раз собі я мрію в снах, велію в серці насолода, що над моїм тим рідним краєм, де Дніпро могуче котить хвилі, зоря там промінням засяє, і дів похилий прапор Ірода, що нині дар я приніс з полів і луг своїх багатих, приніс я золоті колося і золото лицарської руки.
Я Ярослав, я осломисел, сам князь Галицького престолу, і хоч на серці жаль повис, тож вислухай цих слів, що нині я сюди прийшов, дарунки днесь тобі приніс я, свою юну лицарську кров, кадилом безкіту й Полісся, приніс тобі я первих сліз, свого вірного народу, що має долю цих беріз, що все як вітер хилить воду.
Я князь зеленої Волині з поклоном днесь також прийшов. І дар складаю тобі нині своїх задуманих дібров. І знай, Спасителе мій милий, що вже прийшов один пастир, що скрізь було одне лиш стадо, як справді є одна сім'я. І з пастирями нині разом хвалили все твоє ім'я.
Хто тут є, той мусить стати, щоби Іроду вклонити, честь і шану йому дати.
Хто у хаті? Що за люд? Хто щось хоче, коли тут?
О, мій царю, люди ці, є зі сходу мудреці, бо почули про новину та йдуть до Вифлеєму поклонитись Богу Сину.
Хто ви є, розповідайте, то біди не накликайте.
О, Іроде, вибачай, що прийшли ми у твій край.
Ми йдемо вклонитися дитині, що народилась в Палестині.
Зірка ясна засвітила і на весь світ сповістила про нечувану новину, пречудову і предивну. І ми йдемо привітати, честь і шану йому дати.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Ми давно колись читали, бо пророки написали, Що у місті Вифлеємі має статися новина. Там Марія, діва чиста, нам народить Бога сина. Він царюватиме на небі і допоможе при потребі.
Сяде він на трон царя, йому будуть поклонятися небеса і вся земля.
Тож усіх нас відпусти, бо ми йдемо усі три, дитятку Божому вклонитись.
Не буду царю поклін віддавати. Мені треба якнайшвидше його розшукати. Розшукати і негайно голову відтяти. Бо не може він зі мною разом царювати. Цю дитину в Вифлеємі мої люди розшукають. Ей, ви, слуги мої вірні, переді мною станьте та всім хлопчикам дворічним голови стинайте.
Самогон! Чай дай зайду. Я смерть ребриста і косиста, всіх косила ворогів, тих, кого ти повелів, а тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити.
Ой, не буде того цар, я дитя косов не вдар, бо мале дитя в яскині має владу нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортове віддати.
Хто мене тут поминає і на свято закликає. Там, де сварки, бійки, крики, грають там мої музики, а де всякі шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там живуть мої сестриці. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Ось упала тут корона, де ж моя є оборона?
Та ти покажу, де твоя ікона, ходи.
Що я бачу, що я чую, ніс таку ясною. Це не класти в хаті, сісти, дещо випити і з'їсти, і подивитися, до нас зять приніс, і поставив пеніс. О, сидів, вставай, зять.
Забирайте вам, панове, панянки, гості і кобітки. Я вижне це маю. Маю охи, нитки і підкови, і завіси від вашої стодоли. Трошки цукру, дрізі, муки, сині майтки на дівки.
О, молодець.
Ми не будемо торгувати, можеш лам свій забирати.
А ти бабло маєш?
Ну-ну, зачем таке казати, що не будемо торгувати?
Нема наїзного побачення.
Є в нас сирка та ковбаси, водка, пиво, анаси. Це краще в космі сісти, дещо випити і з'їсти.
Бухнути.
О, цигани твої хто?
Вай, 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 моє подруги, чіпай.
Ще брота.
Там один козак на траві лежав, я почав з нього підходити. Він без кулаком, з кулаком, шлюбу ямку, шлюбу грубий. Та й боліло, добрі люди. А я почав по мені скакати, то я вже все, думав вмирати.
Вмирати хотів.
І тоді я почав кричати: "Сура, сура!
Я прислав його бонега цигана свого.
Сура прийшла йому бонима." І тоді мені такий ся сон наснив, що в Вифлеємі Бог ся народив.
Геть же, дівко, йди з хати, перестань уже брехати.
Не май уваги. То все той за рубль 50, так?
То вже ті часи минули,
Хати скритого
Та дам я тобі той рубль 50.
що твоїми потах були.
Ти що вплута?
І тепер настав час
Так не був.
Нехороший ти чоловік.
розплати, і ви двоє забираєтеся з хати.
Хай йде ти.
А ми вже йдемо у іншу хату, розказать їм про новину, бо про неї мають знати по усьому світу люди.
Хороший ти чоловік.
Люди добрі, перш ніж вийти з вашої хати, я хочу вам здоров'я побажати. Хай достаток у вас панує, а ми, браття, колядуєм. Слава Богу!
Заспіваймо ще й
Halte die Welt an, die Zeit steht still. Du bist das Einzige, was ich will. Ich fühle dein Haar, deine Hand, dein Gesicht. Es ist deine Seele, die zu mir spricht. Du bist der Song, der mich durchdringt, der mein Herz zum Rasen.